Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення веб-сайту вітрини ігрового порталу». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для веб-сайту комп'ютерних ігор. Предмет дослідження – програмні засоби веб-сайтів комп'ютерних ігор. Мета дослідження. Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення веб-сайту вітрин ігрового порталу». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення веб-сайтів комп'ютерних ігор. Предметом дослідження – програмні засоби веб-сайтів комп'ютерних ігор. Мета роботи – розробка програмного забезпечення веб-сайту ігрового порталу. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на цьому слайді. На сьогоднішній день веб-сайти комп'ютерних ігор залишаються дуже актуальними, оскільки геймінг стає все більш популярним і розвинутим напрямком розваг. Ігрові веб-сайти є корисним інформаційним ресурсом, де гравці можуть ознайомитись з новинами, оглядами, порадами, а також можливість отримати додаткової інформації про комп'ютерні ігри. Вебсайти ігрових порталів можуть надавати актуальну та об'єктивну інформацію про новини в області геймінгу, оновлення ігор, анонс нових проєктів та інші важливі події. Проте деякі вебсайти ігрових порталів містять дуже багато рекламної інформації, що ускладнює їх використання. Також на деяких ігрових порталах може бути брак перевірених та достовірних даних. Огляди і рекомендації можуть бути написані гравцями без відповідного досвіду, що може призвести до невірної інформації та розуміння гри. Деякі вебсайти ігрових порталів можуть надавати неякісний зміст, так як погано написані огляди, відстеження достовірних новин чи недоліки в структурі та дизайні вебсайту. Це може призвести до розчарування для гравців, які шукають якісну та інформативну інформацію. Тому актуально є розробку програмного забезпечення вебсайту ігрового порталу. Для реалізації програмного забезпечення вебсайту ігрового порталу обрано мову програмування PHP, яка є однією з провідних мов для веб-розробки завдяки своїй простоті, швидкості виконання, багатому функціоналу, можливості поширювати код під PHP-ліцензією, та також великому набору розширень для роботи з базами даних, плагінами, графікою, бібліотеками, документами й тощо. Для створення програмного забезпечення вебсайту ігрового порталу обрано систему управління вмістом WordPress, що орієнтована на мову програмування PHP, має різноманітні корисні функції та інструменти, що істотно підвищують ефективність розробки програмного забезпечення для різних завдань веб-програмування. Як видно з діаграми класів, основними класами вебсайту ігрового порталу є комп'ютерні ігри, категорії ігор, каталог, користувач, адміністратор та інші. Основними компонентами вебсайту ігрового порталу є сервер комп'ютерних ігор, система управління вмістом, а також база даних, що містить інформацію про комп'ютерні ігри.
А функціональна схема розробленої програми подана у вигляді діаграми прецедентів, наведеної на слайді. Для функціонування програми розроблено різні алгоритми. Діаграма діяльності програми <clears throat> програмного забезпечення подана на цьому слайді. Після запуску програмного забезпечення вебсайту користувач бачить головну сторінку. Тут користувач може отримати інформацію про нові ігри, перейти за посиланням для подальшої участі в комп'ютерній грі, перейти до свого профілю та здійснити пошук необхідної інформації. Також користувач може зареєструватися, а у випадку, якщо він вже зареєстрований, він може пройти процедуру авторизації. Для реєстрації користувач вводить свої дані, зокрема електронну пошту. При необхідності редагування персональної інформації користувач ігрового порталу може оновити сторінку профілю. Тут користувач порталу може змінити свої реєстраційні дані, зокрема це електронна пошта, ім'я, опис та інша інформація. Користувач також може перейти до переліку ігор для персонального комп'ютера, ігрових приставок та інших апаратних засобів, використавши відповідні посилання, наведені на ігровому порталі. Користувач може поставити запитання адміністрації порталу через відповідну форму. Щодо висновків. У ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для вебсайтів комп'ютерних ігор. Розроблено програмне забезпечення вебсайту ігрового порталу. Для реалізації програмного забезпечення вебсайту ігрового порталу обрана мова PHP та система управління вмістом WordPress. Запропоновано структуру програмного забезпечення вебсайту ігрового порталу. Визначено, що основними класами вебсайту ігрового порталу є комп'ютерні ігри, категорії ігор, каталог, користувач, адміністратор та інші. Розроблено схему функціонування програмного забезпечення вебсайту ігрового порталу. А запропоновано діаграму прецедентів програмного забезпечення вебсайту ігрового порталу. Результати тестування програмного забезпечення вебсайту ігрового порталу підтвердили його працездатність. Усі завдання випускної дипломної роботи бакалавра повністю виконано. Дякую за увагу.